Шукаєте затишне місце для зимового відпочинку в горах? Давайте покажемо вам кімнати в будиночку. Кімнати розташовані на другому поверсі і розраховані на чотирьох осіб. Тут є усе для вашого комфорту: односпальні ліжка, столик, стільці, постільна білизна, рушнички і окрема ванна кімната. Кожна кімната має окремий вхід та санвузол. Це ідеальний варіант для компанії друзів чи родини. Під час наших зимових мандрівок поселення туристів відбувається саме тут. У вартість проживання входить користування кухнею самообслуговування, мангалом і автостоянкою. А для тих, хто хоче розслабитись, є можливість замовити парку сауну та харчування у нашій наїдальні. Білий слон – це місце, де зима стає особливою. Приїжджайте до нашого кемпу і створюйте свої незабутні зимові історії.